Вітаю вас на своєму каналі. Пропоную вашій увазі вікторину у зимові види спорту. Перше питання. Коли команда України вперше виступила на зимових Олімпійських іграх? У 1994 році, у 1996 році, у 2000 році, у 2006 році. Правильна відповідь – у 1994 році. Друге питання. Першу золоту медаль для незалежної України здобула спортсменка Валентина Семеренко, Олена Підгрушна, Оксана Баюл, Юлія Джима. Правильна відповідь – Оксана Баюл. Третє питання. У якому виді спорту виборола Оксана Баюл перше олімпійське золото для команди України? Фігурне катання, біатлон, керлінг, бобслей. Правильна відповідь – фігурне катання. Четверте питання. Скільки видів спорту входить до програми зимових Олімпійських ігор? 7, 8, 10 чи 13? Правильна відповідь – 13. П'яте питання. Де було офіційно проведено перші зимові Олімпійські ігри? Афіни, Греція, Осло, Норвегія, Шамоні, Франція, Стокгольм, Швеція. Правильна відповідь – Шамоні, Франція. Шосте питання. Де проходили зимові 24-ті Олімпійські ігри? Токіо, Пекін, Ліллехаммер, Стокгольм. Правильна відповідь – Пекін. Сьоме питання. Лижні перегони зі стрільбою на вогневих рубежах – це керлінг, біатлон, фристайл, скелетон. Правильна відповідь – біатлон. Восьме питання. Командна їзда на спеціальних санях, бобслей, скелетон, сноубординг, біатлон.
Правильна відповідь – бобслей. Дев'яте питання. Змагання з бігу на ковзанах по хокейному майданчику. Ковзанярський біг, керлінг, шорт-трек, сноубординг. Правильна відповідь – шорт-трек. Десяте питання. Швидкісний спуск крижаною трасою на спеціальних санях. Керлінг, скелетон, бобслей, фристайл. Правильна відповідь – скелетон. 11-те питання. Змагання лижників з використанням трюків. Гірські лижі, сноубординг, фристайл, стрибки з трампліну. Правильна відповідь – фристайл. 12-те питання. Сноубординг – це змагання лижників з використанням трюків, спуск із засніжених гір на спеціальній дошці, спуск на санях головою вниз. Правильна відповідь – спуск із засніжених гір на спеціальній дошці. 13-те питання. Керлінг – це спортивна гра з застосуванням спеціальної шайби, спортивна гра з застосуванням м'яча ключок. Правильна відповідь – спортивна гра з застосуванням спеціальної шайби. 14-те питання. Слалом – це спуск з акробатичними трюками, швидкісний спуск з подоланням перешкод, швидкісний спуск без перешкод, гонки на лижах. Правильна відповідь – швидкісний спуск з подоланням перешкод.